Всі кажуть, вірять в нього. І ми кажемо. Але кажуть і католики, і православні, і протестанти, що вірять в Ісуса. Вірите? А чому не довіряєте? Хто відповідальний за ваше спасіння, скажіть мені? Та ви відповідальні. Бог зробив все, післав Сина, і ті, хто увірують, будуть спасенні. Він сказав, його слухайте і робіть те, що він скаже. То хто буде робити те, що Христос сказав? Він любить Богу, тому що він любить Христа. Адже ж Христос каже, хто любить моє вчення, той мене любить. Хто не любить мого вчення, мене не любить. Так само і з заповідями. Хто любить мої заповіді, мої заповіді, заповіді Ісуса Христа. Там є і нова заповідь, про яку ми говоримо і про яку ви сьогодні почуєте. Це заповідь любові в церкві Христовій. Ми маємо любити один одного так, як Він полюбив нас. Почитайте в Євангелії від Йоанна, Ісус Христос говорить в 13 розділі. Ви відповідальні за себе. Адже ця відповідальність ваша рівноцінна вашому спасінню або погибелі. Або ви проведете вічність з Богом, або ви проведете вічність з сатаною, з антихристами, з противниками Христа, лжевчителями, тими, хто чинять сьогодні беззаконня. Ви повинні зрозуміти, ви відповідаєте за це, за себе. Христос відповідає за свої слова, ті, що Він сказав, тобто написано, що Бог може звершити все, що Він сказав. Так, може. Але Він звершить тільки через тебе. Чи ти віриш в це? Чи ти знаєш взагалі-то про це? Чи далі будеш чинити беззаконня? Адже ж ти відповідальний за те, що слухаєш, тому що віра від слухання. Спасаємося благодаттю через віру, не від хрещення немовлят. Це справді бісівське вчення – хрестити дитину без віри. Христос показав, як проходить хрещення і коли проходить хрещення. Він заповів, Він все розписав. Апостоли все відкрили. Ми повинні що зробити? Те, що сказав Ісус Христос. Вірою ми спасаємося. В що вірите? В те, що звершив Ісус Христос. І ми маємо прийняти це в своє життя, тобто в своє серце. Віра, вона схована там, в нашому житті. Чи справді ми як Христос в цьому світі? Чи кажемо, ну, то я от ходжу до церкви, от Бог бачить, то от <laughs> хай мені запише. Віра від слухання. Ти слухаєш Слово Христове, то вір в це Слово.